Тож цими вихідними ми, українці, будемо відзначати велике свято Христового Воскресіння, і у цей день дуже важливо помолитися та підтримати наших військових. З нами на скайп-зв'язку зараз Сергій Дмитрієв, капелан, офіцер капеланської служби командування Сил територіальної оборони Збройних сил України. З ним ми і детальніше обговоримо, як святкують Великдень, зокрема і в Збройних силах України. Вітаємо вас, пане Сергію, у нашому ефірі.
Доброго вечора.
Доброго вечора, вітаю. Треба зробити поправку, що я вже є священником, військовим капеланом в військовому інституті Національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка.
Вибачте, на наступному ефірі вас протитруємо правильно. Отож, в Україні змінився церковний календар, і чи не найбільше питань у вірян було серед про дати святкування як і Різдва, так і Великодня. Якщо з Різдвом все простіше, тому що торік ми святкували, як і увесь світ, двадцять п'ятого грудня, і тут була така і політична складова, щоб не святкувати разом із росіянами сьомого січня, як було раніше, а так, як святкує весь цивілізований світ. То з Великоднем вийшло чомусь трішки по-інше. Тут якраз питання до вас, чому? Чому цьогоріч ми святкуємо так само, як і святкує країна-агресорка?
Ну, це, напевне, окрема передача, де треба пояснювати дуже довго. У нас обмежений час в ефірі. Православна церква святкує за юліанським календарем Пасхалію, і вся православна церква у всьому світі, в тому числі і країна-агресор. Але е, хочу сказати, що головне, що у нас є різноманіття в країні, це добре. А друге, що у нас є спільні свята в нашій країні, це День нашої незалежності, е, е, День е, Збройних сил України, захисника вітчизни. Є спільні свята, які для нас теж є важливими, і це об'єднує українців, тому що українці є різної культури, різної віросповідання, ми в моно, в мультирелігійній культурі живемо, і це головне, це наше збагачення також, наш скарб.
Багато пояснюють це тим, що потрібен певний перехідний період, що є логічно для того, аби ми перейшли святкувати так само, як святкують у світі Великодень. Як думаєте, чи може наступного року будемо святкувати вже так само, як і світ?
Ну, є богословська комісія з патріархом Варфоломієм, вона була вже декілька десятків років скликана разом з представниками Ватикану, щоб перейти повністю на григоріанський календар, в тому числі і пасхальний. Але часто богослови, вони дуже довго обговорюють ці богословські проблеми, а люди можуть святкувати, як, як вони відчувають, але все ж таки в нашій традиції ми святкуємо за тою пасхалією, яку святкували ми багато тисячі років, тисяч, майже тисячу років тому, коли ще і російської держави не було, російського государства.
Знаєте, що цікаво, що кожного року, з року в рік ми святкуємо Великдень в різні дати. Тобто немає сталої дати святкування Воскресіння Христового. І мені цікаво, чи багато глядачів ставили собі запитання, чому так? І це питання я хочу поставити вам. Чому кожного року ми святкуємо Великодень в різний час?
Тому що Пасхалія, вона вираховується за днем весни, весіннього равноденствия. Це коли вираховується саме цей початок, коли вже сонце йде, день стає більше, а ніч стає менше. І це, це постійно змінюється, змінюється згідно астро, астрономічного календаря. Тому ця дата, вона не прив'язана до календарної дати, вона прив'язана саме до е, е, астро, астрологічних, е, астрономічних таких е, вираховувань. І вона повторюється десь раз в дванадцять років.
А яке сакральне значення має цей тиждень перед Великоднем, який ми називаємо Страсним тижнем, і от сьогоднішній день, п'ятниця, яка теж називається Страсною п'ятницею, яке сакральне значення воно несе?
Це згадки подій, які відбулися дві тисячі років. Це коли одна людина, ми називаємо його Сином Божим, Ісус, був розп'ятий на хресті і воскрес в третій день. Це людина, яка смертю перемогла смерть. Ми бачимо такий шлях Бога, який принес до людей любов, але щоб перемогти зло, був розп'ятий, тобто він отримав поразку, але в його поразки прийшла перемога. А друге значення цього свята ми згадуємо також і жизнь народа Божого, іудейський народ, який жив в єгипетському рабстві і вийшов від рабства до свободи, в землю, яку їм заповідав Господь. І це також згадка іудейської традиції народа Божого. І ми шукаємо також паралелі сьогодні для України, тому що Україна також тридцять років отримала незалежність і вийшла з рабства, поневолення тоталітарного радянського режиму. І зараз виборює це право, як колись виборював його народ Божий.
Ці паралелі ми згадуємо, це е, згадується завжди за традицією, також за, за столом, родинним столом, в колі близьких людей. І ми передаємо цю історію. І всі богослужіння, е, коли ми співаємо в церквях, читаємо Святе Письмо, воно наповнено цією історією. І в ці дні ми розповідаємо цю історію, що зло обов'язково буде переможено, свобода обов'язково гарантована Богом людині і право на свободу.
Ну, власне, з родинним колом є певні питання е, якого плану. Багато людей зараз в Україні замислюється про святкування взагалі, так, чи доцільно святкувати, як правильно відсвяткувати свята, і не лише релігійні, але в даному випадку Великодень. І, е, знаєте, є така думка, що ну, не можуть обрати, що варто обмежувати, і що ні. Так? І що, от, наприклад, Великодень святкувати можна, а там, скажімо, якісь е, свята, які є недоречними, не варто. Так? Як ставитися до такої позиції людей і що їм порадити з святкуванням Великоднім цьогоріччя?
Треба враховувати, звичайно, воєнний стан, в умовах яких ми живемо, зберігати також і ту безпеку, щоб не наражати на безпеку інших людей. Звичайно, це свято може бути обмеженим не так, як би ми хотіли в мирні часи. Але я скажу, як святкую я. Сьогодні я разом зі своїми курсантами, військовослужбовцями готували, готувалися до свята. Ті, хто були, кого відпустили на відпустку на ці святкові дні додому, вони також отримали якісь привітання для своїх родин і поїхали коло своїх родин. Ті, хто військовослужбовці лишаються сьогодні в військових частинах, ми зберемось на п'ятнадцять, там, двадцять хвилин, скільки це буде можливо, ми все одно просвяткуємо під час сніданку або обіду, або вечері. І ми привітаємо, ми привітаємо один одного, тому що ми також є родина. Ми обов'язково зателефонуємо рідним і е, родинний затишок ми принесемо в нашу військову службу під час захисту нашої країни. А оскільки я зараз знаходжусь в Києві, моя родина знаходиться в Києві, у мене буде час побути з родиною. Звичайно, ми зберемось також за родинним столом, е, привітаємо одного одного, ми е, прочитаємо Святе Письмо, цю історію народу, який боровся за свою свободу і далі бореться. І є такі слова, що у вічного народу довгий шлях. Ми теж є вічним народом, ми теж виборюємо свою свободу, ми проведемо ці паралелі, я розкажу це своїм дітям, своїм близьким.
І головне, що у нас є надія, завжди є надія, що навіть коли Христос був розп'ятий і е, покинутий е, своїми учнями, але все одно переміг. І цю перемогу побачили всі. Сьогодні ми живемо за законами любові. І коли інші держави, а зараз це держава-агресор, Російська Федерація, намагається вкрасти свободу у вільних людей, вона обов'язково отримає поразку.
Ну і за досвідом минулого Великодня, так, ми розуміємо особливості святкувань на фронті, коли такої можливості немає фактично, або ця можливість дуже коротка і в захищених приміщеннях, в бліндажах, в окопах, але й ворог святкує в той самий час. Чи є якийсь момент тиші на фронті для цього святкування, чи, в принципі, країні-агресору байдуже на те, хто там що святкує і що в них свято також?
Я думаю, що, знаєте, свята можуть бути і дати одні й ті ж самі, але святкування різне. І пам'ятаючи свої поїздки колись в Російську Федерацію, я не бачив свого святкування, як святкуємо ми, навіть як святкують Західний світ. Це, скоріше, скоріше можна назвати таким сурогатом святкування, тому що головне в нашому святкуванні – це згадка знову ж про любов і про свободу. І я би згадав би слова Симона Петлюри, який що в, на початку е, е, двадцять першого століття казав е, такі слова, що коли ви підете в церкву, згадайте е, знедолених, з, вбитих е, наших братів-українців. Е, і завжди я кажу ці слова сьогодні, на десятий рік війни, щоб ми згадали наших е, громадян, які віддали своє життя за свободу, щоб ми могли святкувати, ті, хто був закатований, ті, хто знаходиться в полоні сьогодні, ті, хто був зґвалтований в е, окупованих містах. Е, це інше святкування. Чи буде ворог е, е, під час святкування робити тишу, я не впевнений, тому що завжди ворог користується цим, тому треба бути пильним, пильним і, і е, е, знайти час і на святкування, і час на захист, е, тому що війна триває. І я би сьогодні, я завжди кажу, що в пасхальний кошик сьогодні треба покласти донат на З С У, е, привітати військовослужбовців, зайти в госпіталь, зайти до тих, хто втратив своїх близьких і рідних, і е, поділитися своєю любов'ю.
Знаєте, і це правильно, і правильно те, що ми про це говоримо, що святкувати, відзначати Воскресіння Христове, таке велике свято ми маємо, ми повинні, тому що нам особливо у час війни хочеться такого теплішого сімейного затишку. І заради тих хлопців обов'язково про них помолитися, які зараз від... виборюють за нас незалежність. Моя дитина, до речі, сьогодні в садку зробила паску. Вони прикрашали пасочку, йому два роки, вони ліпили щось зверху, клали горішки. І мені якось так тепло від цієї традиції стало і так е, добре на душі, тому що е, заради того ми хочемо жити. І на завершення цього ефіру хочу вас спитати про правильні українські великодні традиції, які мають бути у кожній українській родині.
Я підключився трошки раніше. Все, що говорили в вашому ефірі люди, короткі такі згадки, як вони святкують. Все сказано правильно, нема що додати. Головне, можливо, згадати, як святкували наші бабусі, дідусі, наші батьки, як вони проводили цей день. Тому що головне свято, коли ми розповідаємо про тих, хто дав нам життя і хто дав, дав нам віру, дав нам любити правильно людей, любити свою землю. Святкування так і проходить, коли ми згадуємо щось. Згадуємо само свято, тому що свято вже відбулося. Христос воскрес дві тисячі років тому, але ми, це є згадка цього свята. І під час саме зустрічі з близькими людьми, які поруч з нами, ми згадуємо це. Тому розповідайте про свої традиції, як, як святкували ви, як святкувала ваша родина, родина. Не забувайте свої коріння і наші традиції, тому що в тому числі ми захищаємо наші традиції. А коли ми захищаємо свої традиції, то і традиції захищають нас.
Ми дякуємо вам за цю розмову, дякуємо за цей ефір. І хочу правильно на завершення нашим е, глядачам е, протитрувати, сказати, хто ви є. Тому, будь ласка, скажіть ще раз, тому що ви сказали швидко, ми відверто не встигли записати. Я лише скажу, що гостем нашого ефіру був Сергій Дмитрієв, а ви правильно скажіть, як вас називати далі.
Військовий капелан Військового інституту Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Борітеся, поборете, вам Бог допомагає.
Дякую, мирних свят!
Дякуємо вам за цю розмову. Дякуємо, що знайшли можливість до нас доєднатися.